Роздивимося сьогодні, як створити цікаві ефекти в Photopea, тобто як можна спотворити фігури, власне, можна зробити різні цікаві ефекти. Ну, давайте, власне, створимо новий проєкт. Так, ну нехай буде шаблон у нас, наприклад, YouTube профайл. Так, ну нехай називається новий проєкт, нехай так і буде все як є. Давайте зальємо кольором певним також наш, власне, шар перший. Так, давайте зальємо його кольором. Ну, наприклад, колір у нас такий, нехай він так і буде. Так, ну ось у нас є перший шар. Давайте створимо ще один шар. Давайте ще зальємо кольором. Дивіться, ми можемо відключати шари, ми можемо міняти їх місцями, в принципі. Можемо також називати, як нам потрібно. Тобто, в принципі, за, ну, скажімо так, щоб вам зручніше було, ви можете робити, тобто називати, як, як хочете, в принципі. Давайте зальємо ще якимось кольором. Ну, наприклад, у нас буде тут шар, давайте зальємо його якимось, наприклад, нехай буде, наприклад, ось такий колір. Так, і давайте зальємо його. Так, дивіться, натискаємо ОК. Так, і давайте спробуємо залити, власне, кольором. Давайте зробимо, власне, <clears throat> трошки непрозорість також. Так, дивіться, давайте тут також зробимо непрозорість, змішаємо, зробимо, наприклад, змішання якесь. Так, можна також змішувати шари між собою. Ну і давайте тепер створимо фігуру. Дивіться, у нас буде прямокутник. Так, заповнити у нас не, не потрібно нічим заповнювати. Нам потрібно, власне, тут, дивіться, потрібно, власне, обведення. Так, і обведення у нас буде, наприклад, ось таким, нехай буде ось так. Так, і тепер, власне, ось таким чином. Так, ось такий у нас буде, власне, прямокутник. Тепер, дивіться, потрібно, власне, перетворити його на смарт-об'єкт. Так, і давайте, власне, створимо тепер певний ефект. Так, у нас тут є фільтр. Так, і тут є у нас ефекти певні. Дивіться, у нас є спотворення. Так, і у нас є тут різні спотворення. Давайте спробуємо, наприклад, зігзаг. Так, тут можна кількість, дивіться, у нас, власне, кількість зигзагів також підредагувати. І також є у нас другий параметр, можна погратися, тут кількість позмінювати. Можна також вводити, наприклад, самостійно, наприклад, п'ятдесят. Тут також, наприклад, можна ввести побільше також значення, кількість, наприклад, бачите, ось такий буде у нас результат. Також можна тут, власне, від центру погратися також, наприклад, з зігзагом, можна зробити різні ефекти такі цікаві, наприклад, трошки можна зробити менше, трошки зробити тут більше, наприклад, ось так. Ну, нехай буде ось так, наприклад, у нас розмиття. Так, тепер можна все це, наприклад, растеризувати, тобто перетворити в растер об'єкт, якщо все нам подобається, перетворюємо в растер. Так, і можемо об'єднати з нижнім шаром. Так, об'єднуємо з нижнім шаром, тобто це у нас уже шар один єдиний. Так, у нас все є. Дивіться, ми тут створили, тепер його не чіпаємо, в принципі, ось так у нас буде, тобто ми його навіть можемо сюди замок поставити. Ставимо замок сюди. Ну і давайте другий шар. Дивіться, давайте створимо. Дивіться, але створювати буде не, будемо не на новому шарі, а будемо, власне, використовувати об'єднати.
І давайте створимо тут, та нехай буде знову прямокутник. Створимо ще один цікавий ефект. Так, ну давайте намалюємо прямокутник. І давайте, власне, намалюємо. Так, колір у нас буде ось такий, жовтий нехай буде. Перетворюємо тепер на смарт-об'єкт. Так, перетворити на смарт-об'єкт. Тепер дивіться фільтр. У нас є тут, власне, спотворення. Так, ну і давайте виберемо, наприклад, ось таке спотворення. Так, і давайте спробуємо тут трошки, власне, його поредагувати. Ну, нехай буде ось так, ось так, наприклад, так, ось таким чином, ось таке спотворення. Натискаємо ОК. Дивіться, якщо все подобається, можна також взяти, растеризувати, перетворити в растрове, об'єднати з нижнім. І також <clears throat> зараз у нас, дивіться, буде шар, можемо їх також місцями змінювати. Можемо зробити також напівпрозорість, наприклад, і ось буде такий ось цікавий ефект. Так, зараз одну секунду. Давайте ми його перемістимо, власне, наперед. Так, і, власне, трошки візьмемо. Так, бачите, ось такий ефект. Ми змінюємо прозорість, бачите, у нас змінюється, власне, по суті, скажімо так, проглядається також, власне, нижній шар. Так, бачите, ось таким чином у нас виглядає. Тобто, бачите, ось так. Давайте створимо ще один шар. Так, і нехай буде, наприклад, у нас, ну, давайте спробуємо погратися також, наприклад, з еліпсом. Щоб у нас був, так, дивіться, у нас буде не на новому шарі, а буде, власне, об'єднати, натискаємо. Так, і давайте, власне, затиснемо Shift. Так, обведення у нас буде нехай ось таким, власне, кольором. Так, затискаємо Shift, щоб у нас було коло, а не еліпс. Дивіться, коло у нас є. І давайте застосуємо до нього, власне, у нас буде режим. Так, переходимо в шар. У нас буде смарт-об'єкт, перетворити на смарт-об'єкт. І тепер можна застосувати фільтри. Дивіться, є тут спотворення. Що тут у нас ще є цікаве? Давайте подивимося. У нас є, власне, брижі. Давайте подивимось. Бачите, можна також зробити ось такі брижі. Ну, кількість можна їх ввести, наприклад, дві тисячі. Бачите, ось такі брижі можна зробити. Ось так, наприклад, це виглядає. Ну, ви, власне, можете експериментувати, як вам подобається. Тобто, в принципі, наприклад, нехай буде так, залишається. Можна там, наприклад, це відмінити. Можна ще поекспериментувати. Наприклад, у нас є тут фільтр. Давайте ще спотворення, у нас будуть брижі. Так, і давайте спробуємо погратися трошки. Бачите, ось так у нас виглядає. Давайте тут ще подивимося, що у нас тут ще є. Дивіться, можна так, великий, бачите, тобто тут також можна вибирати варіанти різні. Ну, наприклад, нехай буде ось таке кільце розмите. Так, тепер можна також це растеризувати. І можна, дивіться, зробити це, об'єднати також, наприклад, з нижнім шаром. Об'єднати з нижнім. Так, і у нас буде це з нижнім об'єднано. І ось так у нас будуть два шари, бачите? Тобто або один, або другий. Ось так. Тобто один напівпрозорий. Як ви бачите, тобто у нас тут є непрозорість. Непрозорість сто відсотків, а перше у нас оцей шар у нас буде тут, власне, так, тут буде непрозорість, так і тут також, так. Ось таким чином можна працювати. Можна також звести це все, наприклад, І також у нас тут є, бачите, замок, можна його знімати, наприклад, якщо ви хочете редагувати знову. Ну і давайте ще, наприклад, <clears throat> візьмемо ще якусь фігуру. Так, нехай у нас буде, давайте створимо ще один шар. Шари також можна між, між собою об'єднати, наприклад, об'єднати з нижнім. У нас буде це один шар, давайте ще створимо шар один. Так, і нехай буде у нас, наприклад, у нас є параметрична форма. То нехай буде, наприклад, п'ятикутник. Так, і тут у нас буде ось такий блакитний. Так, ось так. Давайте ось такий п'ятикутничок. Так, і тепер треба його трошки, дивіться, у нас тут є редагувати, і у нас є вільна трансформація. Можна його перемістити, можна його покрутити. Ось так можна покрутити. Так, і трошки можна з ним погратися. Давайте зараз також виконаємо шар, перетворити на смарт-об'єкт. Тепер застосуємо фільтри. Давайте ще подивимося, що тут ще у нас цікаве. Так, дивіться, у нас тут є, власне, спотворення. Так, і нехай буде, наприклад, спробуємо ще так, ось такий ефект. Так, і давайте спробуємо, власне, зробити. Бачите, можна створювати ось такі різні ефекти цікаві. Тобто ось кут повороту, нехай буде ось так, наприклад. Натискаємо ОК. Можемо тут перемістити тепер, поки це у нас векторний об'єкт, можна також перемістити його, наприклад, куди там ми хочемо. Так, більше, наприклад, сюди, сюди. Так, ага, ми не, не застосували. Так, ось так. Бачите, застосовується ось такий ефект, ми перемістили. Все застосовується. Можемо ще перемістити. Давайте виберемо вільна трансформація. Так, і також переміщуємо, наприклад, сюди. Давайте трошки сунемо сюди. Так, ось так. І ось так це буде виглядати. Нехай буде по центру. Так, ось так у нас виглядає. Ну, наче все непогано. Давайте, власне, це тепер растеризуємо. І можемо об'єднувати між собою шари. Дивіться, один, другий. Можна об'єднати з нижнім.